Далі ми займаємося ще також відкриттям візи студентської, це є дуже важливо. Багато фірм говорять, да, не потрібно, да йти по біометрії. От зараз, до прикладу, ці, така ситуація, що в Польщі можуть змінити законодавство. Тобто, ну, не законодавство, а саме до ставлення до українців. Да? Ми кажемо, що змінилося і хочу зняти статус Укр. Ми, на жаль, не знаємо ще до кінця цих поправок, але я, як людина, яка працювала в цьому, я весь час це відслідковую через СМІ зараз і через потім офіційні джерела. І коли зазвичай ці статуси знімлять, наші діти лишаться без права на легалізацію. То розумієш, у них вже біометрія закінчилась три місяці, все, вони там без легалізації, їх можуть просто депортувати обратно в Україну. От. Зазвичай треба батькам вже заздалегідь думати. Коли вже дитина є зарахована, є децизія, тільки тоді ми можемо відкрити студентську візу, ніяк навпаки. Коли вже повний пакет зарахування, навіть квартира, проплати, всі чеки, це все подається на відкриття візи. І коли вже дитина їде з візою, вона більш впевненіша, вона може на свята приїхати до батьків, вона може поїхати в будь-яку іншу країну з батьками, віддихнути. Ось, тому це дуже є важливим.